У більшості автомобілів на панелі приладів є кнопка рециркуляції повітря. Зазвичай на ній зображено значок автомобіля та U-подібну стрілку. Рециркуляція повітря в салоні автомобіля, якщо натиснути відповідну кнопку, у цьому випадку забір зовнішнього повітря припиниться і вентилятор жене тільки повітря, що знаходиться в салоні автомобіля. Такий режим вентиляції застосовується у двох основних випадках. Перше, коли треба припинити доступ до салону брудного, запиленого або погано запахнучого повітря. І друге, коли бажано терміново прогріти або охолодити повітря в салоні автомобіля. Слід врахувати, що у ряді випадків скло автомобіля може швидко запітніти, тому по можливості швидко переведіть систему вентиляції повітря у звичайне положення.